Сьогодні відкриття сервісного центру, тут в Харківській області, яке ми готували останніх два місяці фактично. Це перший наш крок на нашому шляху до побудови мережі сервісних центрів в локальних по тих територіях, на яких ми на сьогоднішній день ведемо свою діяльність. В компанії працевлаштовано більше 45 чоловік, і ми постійно розширюємося. Основний акцент ми ставимо на розвиток відділу запасних частин і відділу технічного сервісу. Наше головне завдання це забезпечувати безперебійне використання машин джендір, скорочення до мінімуму простоїв техніки через несправності, зменшення експлуатаційних затрат від клієнта. Складські запаси компанії Грістар дозволяють закривати поломки по основним моделям техніки, весенній полівий сезон і також сезон уборки урожаю. мы отдаемся полностью своей работе и поэтому результат налицо. За нами будущее. Мы занимаемся агробизнесом уже на протяжении 10 лет, обрабатываем площадь 3000 гектаров земли, и отдаем предпочтение технике марки John Deere. Работаем с компанией Agristar на протяжении уже 6 месяцев. Ихним сервисом мы тоже довольны, своевременно обеспечивают запчасти. Я надеюсь, что и в будущем они будут только улучшать свою марку, будут завоивать рынок в Харьковской области, там, в соседних областях. Я думаю, что с их руководителем у них это все получится.